Із Бучі стартує пілотний всеукраїнський проєкт «Фабрика кухня».
Ми маємо старт просто унікального грандіозного проекту, про який могли тільки мріяти. Фактично, фонд Олени Зеленської сьогодні, маючи вже як доконаний факт інвестора-мецената, розпочинатиме будівництво в нашій громаді фабрики кухні для того, аби забезпечувати харчуванням всі школи і в майбутньому дошкільні навчальні заклади. Система, методика харчування, організація самої процесу не є новою для європейських країн, але є новою саме в Україні.
У Бучанській міській раді вчергове відбулася робоча зустріч, під час якої обговорювали реалізацію даного проєкту.
І були декілька районів, регіонів, які пані Олена і пан Баффет проговорили як потенційне місце для інвестування. Тобто пан Баффет – це потенційний інвестор, який готовий підтримати Україну в частині реформи шкільного харчування. І на сьогодні Буча, Бучанська Т Г є потенційним місцем інвестицій.
Аби запровадити європейські стандарти та покращити якість шкільного харчування, у Бучі хочуть побудувати кухню, на якій будуть готувати їжу для всіх шкіл громади.
Чому фабрика кухня, Kitchen Factory? Тому що ми в одному місці готуємо багато їжі. Тобто ми готуємо велику кількість їжі і її охолоджуємо. Відповідно, це і буде реалізовуватися в Бучанській громаді. Ми будуємо один об'єкт, в якому ми готуємо, а ми контролюємо, тому що ми в одному об'єкті можемо завжди, завжди нам легше проконтролювати, аніж в п'ятдесяти. І цю охолоджену їжу доставляємо в школу. В школі працівник, не вже не три, чотири, п'ять, а один працівник в невеличкій школі дістає охолоджену їжу, від, так, так званий процес відновлення, регенерації, поміщає його в пароконвекційну піч і розігріває його до температури видачі. Таким чином відбувається приготування і е, видача цієї їжі.
Унікальність проєкту «Фабрики кухня» полягає у тому, що він зможе поєднати та забезпечити харчування у навчальних закладах сусідніх територіальних громад Немішаївської та Бородянської.
Ми до сих пір в своїх громадах, ну, цю послугу замовляли хто як. Знов таки приготування, знов таки те, що нам поставщик там поставляв і так далі. Тому нам дуже інтересно, і я маю, я думаю, що це на часі у нас сьогодні якраз, якраз ось така послуга. Послуга, новітня послуга. Це ми розуміємо, що це збалансоване е, харчування, збалансоване харчування, це якість харчування.
Далі сам технологічний процес, як він буде відбуватися, це потрібно буде узгодити вже при самому виробництві.
Продуктів харчування, як буде відбуватись доставка, хто буде відбувати. Ну, все це технологічно воно повинно бути ознайомлено, адже в нас є підприємства, які до цього харчували і Немішаївську громаду, і Бородянську громаду. Тому потрібно буде ув'язати сам процес харчування і, звичайно, те, що все новітнє і харчування діток з одної точки, це, ну, в принципі, за цим задумали ще два роки назад. Якщо це допоможете нам, то
Учасники процесу вже навіть визначилися з місцем, де будуть будувати кухню.
Ми запропонували кілька ділянок для того, щоб розмістити інвестором, і технічною службою була вибрана одна, це вулиця Яблунська, де найближчим часом ми будемо реалізовувати спільно даний проект.
Наступного тижня вже запланована зустріч Олени Зеленської і мецената для обговорення та вирішення пріоритетних питань.